На Прикарпатті продовжують підтримувати військових усіма способами. У музейному комплексі «Бутинар», що в Космачі, виготовляли окопні свічки. Створювали їх місцеві дітки та студенти Коломийського педагогічного фахового коледжу. Окопна свічка – це предмет, який покращує побутові умови на передовій або в місцях, де немає доступу до комунікацій. Її можна використовувати для підігріву і приготування їжі або ж інших потреб. Аби створити таку свічку, потрібні бляшанки, картон та парафін. Виготовити такий атрибут нескладно. Їх роблять волонтери і школярі. А цього разу у музейному комплексі «Бутинар», що в селі Космач на Косівщині, над створенням окопних свічок працювали студенти образотворчого відділення Коломийського фахового педагогічного коледжу спільно з місцевими дітками, вихованцями ліцею імені Омельяна Ковча.
Ми долучилися до чудової акції, на котрій ми виготовляли окопні свічки для наших захисників. Це дуже важливий елемент, так як наступають зараз холоди. А чим ми можемо їм допомогти? Нехай наше то тепло передається їм і зігріває їхні серця. Ми допомагаємо їм тим, чим ми можемо. А можемо ми багато. Коли ми всі разом, ми велика сила. І тому перемога має прийти швидко. Дякую вам, наші ЗСУ.
Ми віримо в наших ЗСУ та раді були їм допомогти.
Дуже хочемо, щоб ці свічки їх зігрівали.
Ідейник дійства, засновник музейного комплексу «Бутинар» Василь Книшук розповідає, долучили ще мало небайдужих, зокрема його сім'я, парафії місцевих храмів. Підтримав його і заступник директора Коломийського міського палацу культури та мистецтв «Народний дім» Микола Яцурак.
Без ваших рук, без вашої любові цього би не було. Щиро-щиро вдячний вам за те, що ви долучилися до нашої такої спільної акції окопних свічок.
У підсумку учасники акції виготовили майже 500 окопних свічок, а ще створили патріотичні малюнки. Усе відправлять воїнам на передову.